Тут Стрілков Гіркін чергову порцію критику на адресу Кремля видав. Якщо коротко, він говорить про те, що Україна стала сильнішою, у Росії закінчується гарматне м'ясо. І Гіркін говорить про те, що зараз, ну, правляча верхівка в Росії, вона не здатна проводити якісь реформи, мовляв, все перекладає на плечі простих росіян. І також Гіркін прогнозує революцію. Каже, вона неминуча і відбудеться саме у вищих колах. Ми розуміємо, що просто так Гіркін не з'являється із своєю критикою. Ми розуміємо, що це, можливо, є якийсь наслідок ось цієї підкилимної внутрішньої боротьби. Про що чергова ось така риторика Гіркіна може свідчити?
Ну да, це насправді ви маєте рацію, він просто так не з'являється, тому що змусити його стулити пельку дуже просто, він сидить у тюрмі, і якщо треба, щоб він мовчав, він буде мовчати. Але він не один, і я дуже люблю слухати, читати, коли є час, Гіркіна, Губарєва, інших воєнкорів, ті, хто кричали «Росія зараз, Київ за 3 дні, за 2 тижні все захопимо», і читати їх зараз просто насолода. Я згадую старий ще радянський анекдот про єврея, якого побачили, як він скупає антисемітську літературу, антисемітські газети. Йому кажуть: «Мойша, на що ти робиш?» Він каже: «Я читаю ізраїльські, в нас все погано. Все погано, все погано з економікою, все погано з корупцією. Відкриваю антисемітську газету, там кажуть, що ми захопили вже весь світ, всім керуємо, і нам немає сенсу чинити опір». Це підіймає настрій. Так само нам підіймає настрій Стрілков, Губарєв і інші їх зет-воєнкори. Зуєва, правда, відмінусували вчора, одним воєнкором стало менше, ми про таких кажемо, вже добу не бреше. Але, ну, дивитись, читати їх цікаво. Так, вони залякують власне населення, вони критикують власне керівництво. Бо в Росії багато що трималось з самого початку на їх сліпій вірі в те, що вони переможуть, тому що вони сильні, тому що їх багато, тому що в них велика армія. Потім, коли це вже не спрацювало, вони казали, ну, важко, ну, хтось казав, що ми воюємо з НАТО, проти нас воює весь Захід, Україна б не впоралась. Хтось там, та ж сама Симонян казала, українці – це насправді росіяни, тому вони так воюють добре, як ми. Але нас все одно більше, ми все одно переможемо. І коли вклінюється не наша пропаганда, зрозуміло, що те, що кажемо ми, вони не сприймають. А коли вклінюються свої герої війни, так звані, там той самий Стрілков, і кажуть, Україна нас б'є, Україна нас вижене, ми не впораємось, це буде погано. Це дуже добре. Це як отрута, яка їх роз'їдає з одного боку, їх роз'їдає знутрі, їх міцність, надію і віру.
Угу.
Бо можна багато чого терпіти, багато в чому собі відмовляти, стояти в черзі за бензином, отримувати хліб по карточках, не літати за кордон, їздити на москвичі замість Мерседеса. Все це можна робити, коли ти віриш в те, що треба потерпіти півроку, рік, ми переможемо і все буде дуже класно. А коли тебе переконують в тому, що треба потерпіти 100 років, краще не буде, це інша справа зовсім.
Угу.
Тому нехай розлагають їх знутрі, ми будемо бити їх ззовні і, дасть Бог, догупаємо цю скелю. Якщо Стрілков і компанія спровокують якийсь переворот, революцію, посипляться окраїни Росії, тобто там Кавказ, Дагестан, Інгушетія, Ічкерія, Татарстан, Якутія.
А таке можливо?
Це теж дуже добре, це ідеальний сценарій для нас, який чомусь лякає дуже Захід, але для нас це ідеальний сценарій. Тому так чи інакше, військовий програш, це чи перемир'я не на їх умовах, яке не можна назвати перемогою, це катастрофа. Ми всі пам'ятаємо чудово Першу світову війну. Ніхто не захопив Москву та Санкт-Петербург, не дійшли німці до Урала. Але мир, війна зупинилась, Росія фактично її програла, в країні голод, в країні криза і багато-багато людей, які або вміють працювати зі зброєю, або не просто вміють, а цю зброю мають і повертаються з фронту. І тоді в Росія і накрилась мідним тазом, чого ми їм дуже-дуже бажаємо і цього разу. На жаль, в Кремлі це теж розуміють.
Кирило, ви учора аналізували, ті, хто знайомий з вашим телеграм-каналом, підписники ваші знають, що ви аналізували телефонну розмову, яка відбулася між Трампом та Путіним. Ну, власне, до цього ще повернемося, але от сьогодні відбулася вже телефонна розмова Орбана і Путіна. Ну, нічого конкретно не зрозуміло, але Угорщина нібито готується приймати саміт Путіна і Трампа. Єдине, що визнають в Кремлі, про що говорить Пєсков, про те, що поки не зрозумілий маршрут, як Путін туди добиратиметься. Ну, але впродовж 2 тижнів нібито в Будапешті мають зустрітися. Ну, принаймні, зараз от Орбан заявляє про те, що готовий він приймати цю зустріч. Скажіть, будь ласка, це взагалі реалістично?
Так, за планами, за тиждень зустріч Рубіо з Лавровим,
Мгм.
І якщо вони домовляться, то за 2 тижні зустріч Путіна з Трампом. Як він туди добереться?
Так це ж потрібні якісь гарантії, якийсь коридор Путіну для того, щоб він, ну, він же не через Сполучені Штати летітиме, очевидно.
Ну, якщо з іронією дивитися, йому головне не летіти над Україною. Звісно, ми іронізуємо, що
Ну чому? Поляки теж, мабуть, не дуже раді будуть.
і країни Балтії, всі, звісно, не хочуть його пропускати. Російським літакам заборонено з'являтися в цьому повітряному просторі. І ми жартуємо, що є дуже непоганий альтернативний маршрут по трубі нафтопроводу «Дружба» до самої Угорщини можна дійти. Але, ну, це іронія, будемо реалістами, йому зроблять коридор. Саме на прохання Сполучених Штатів, на прохання Трампа, коридор для нього буде.
Мгм. Мгм.
Можливо, не прямий, можливо, через Туреччину доведеться летіти. Але це теж може бути грою Трампа. Він скаже, ну, не можеш ти полетіти через Польщу, треба велику дугу робити. Ну, це таке приниження. Це не дуже важливо. Важливо, про що будуть розмовляти, до чого можуть прийти. Це ми можемо вже прогнозувати досить точно, бачачи картину, то, що має, хто, як каже Трамп, має які карти на руках для цих перемовин. Це важливо. Як Путін добереться до Угорщини, значення немає. Як немає жодного значення цей дзвінок Орбана та заяви його міністра іноземних справ Сіятра Петера сьогодні. Що може спитати, що може сказати Орбан Путіну зараз? Путін буде розмовляти з Трампом. Тут поруч, как би, інтереси Європейського Союзу великі, поруч вимоги України, яка не прогинається, поруч тінь Китая, який впливає на це все. І ось ці перемовини Трампа з Путіним, де тут Орбан? Що він може спитати? Він може спитати: Вова, що ти будеш їсти, що приготувати? Те. І, скоріш, теж отримає відмову, тому що Путін параноїк, їсти те, що приготували не його повара, він не буде. Тому Орбан просто, в нього вибори. В нього в квітні 26-го року вже вибори, і по рейтингу його партія Фіде, вона програє, трохи вже програє по рейтингах партії Мадяра опозиційній. А для Орбана, його команди, ми чудово розуміємо, хто цікавиться цією країною і політикою, програш на виборах – це прямий шлях до суда по корупційних справах. Він не може собі дозволити програти. Тому він фото з Трампом, фото з Путіним, майданчик для перемовин в Угорщині – це для Орбана дуже великий шанс, такий політичний піар, самореклама, він в нього вцепиться зубами, буде все забезпечувати. Сіятро сьогодні вийшов і насмішив моїх побратимів просто. Він сказав, що Угорщина може забезпечити безпеку перемовин, безпеку Путіну і Трампу. Кому ви можете забезпечити безпеку? У вас що, армія велика? В Угорщині нема ні армії, ні спецслужб, нічого такого страшного. Тобто забезпечити безпеку перемовинам, безумовно, можна, але це зробить НАТО. Угорщина є членом НАТО, тут, вибачте, дуже вдало слово член використовується. Тому безпеку Путіна забезпечить НАТО, це саме по собі вже ставить його на таке місце, якого він заслуговує. Тому, що б не казали зараз Орбан і Сіятра, вони виглядають трохи смішно, просто тому що такі масштаби.
Сенс зустрічі Трампа і Путіна, ну, якщо ця зустріч відбудеться, хочу з вами обговорити зараз, але що цікаво, сьогодні цікавий матеріал з'явився на шпальтах Financial Times, де мова йде про Анкорідж і про те, як там відбувалася зустріч Трампа і Путіна. Якщо коротко, Трамп запропонував Путіну пом'якшити санкції проти Росії в обмін на припинення вогню. Навіть натякнув, що Сполучені Штати, Трамп натякнув Путіну, готові визнати анексію Росією Криму і підштовхнути якось Україну до відведення військ на Донбасі, якщо Росія зупиняється. А Путін це відкинув, сказав про те, що спершу виведення українських військ з Донбасу, ну а потім вже давайте поговоримо про першу причину, тому що без цього аж ніяк. Трампу це не сподобалося, але Путін не зупинився. Він почав потім, як пише Financial Times, цитувати йому історію, розповідаючи про Рюрика, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького і так далі. Чим, ну, роздратував серйозно Трампа. Трамп цю зустріч перервав, відмінив обід, який був запланований. Ну і там же ж мали ж тоді, власне, в більш широкому колі обговорювати якісь там питання економічної співпраці. Цього всього не було, тому що Путін роздратував Трампа ось цими своїми історичними екскурсами. Де гарантія і в чому цю гарантію бачить Трамп, що якщо, ну, навіть там на зустріч в Будапешті вони там зберуться через 2 тижні або трохи більше, ну, тому що незрозуміло, так, от питання, як туди будуть доправляти Путіна, що Путін другий том своїх історичних лекцій Трампу не привезе.
Це вже смішно, це стало предметом жартів, анекдотів та мемів. Як зараз дуже популярний з того, що я бачу їх, мабуть, 100, 200, 1000 питання на російському форумі. Люди добрі, що відбувається, чому в нас немає бензину, чому такі черги за бензином, ми ж країна, яка видобуває багато нафти. І перша відповідь: зрозумій, тут треба довго розповідати, починаючи з печенегів.
Ось така історія. Путін любить і Медінський, і Дугін, і вся ця компанія, вибачте, старих маразматиків, любить екскурси в історію. Наші історики насправді над цим сміються, але це не має ніякого значення. І коли він Трампу починає розповідати про Рюриковичей, печенегів і половців, Трамп насправді не розуміє, на що це. Людина, нащо ти витрачаєш мій час?
Мгм.
Нащо ти розповідаєш? Ну це насправді дикість. Я там можу прийти в магазин, сказати, я дуже поспішаю, відріжте мене пів кіло ковбаски, я поїду, зроблю бутербродів, з хлопцями будемо снідати. Він каже, слухай, колись я розводив свиней, і ми робили ковбасу. Це була дуже цікава історія, я тоді познайомився з майбутньою своєю дружиною. Нащо мені це треба? Так і тут. Тому я вважаю, що так Путін намагався якось історично розповісти Трампу про те, що він має право на якусь українську територію. Трамп – президент Сполучених Штатів, країна відносно молода, йому цей екскурс в історію не показник. Бо якщо брати таку історію, то Штатам доведеться визнавати ще й англійську корону, її владу. Тому це Трампу не цікаво. Зараз ситуація інша. Ніхто Путіну нічого пропонувати по територіях не буде. Ситуація не така. Ініціатором телефонної розмови Трампа-Путіна була саме Москва. Ініціатором перемовин, безумовно, теж являється Москва. Бо ситуація в російській економіці досить критична. Генерали продовжують Путіну розповідати, що ось ще трохи натиснемо, український фронт посипеться і ми підемо вперед. Але це вони йому розповідають вже рік, може більше, нічого не відбувається, а економіка насправді в критичному стані. І фонд національного благосостояння вони доїдають, за рахунок якого фінансується війна, нафтогазові доходи падають, санкції працюють і звичайні, і найефективніші санкції, які завдає Україна ударами по НПЗ. Це важко. Путіну потрібні перемовини, це логічно, бо коли економіка посипеться і не буде чим платити найманцям, не буде за що купляти снаряди в Північній Кореї, то це катастрофа. І домовлятися тоді теж ніхто вже не буде. Тому зараз вони намагаються вийти на якісь перемовини, про щось домовитись, зафіксувати зараз ситуацію. В них нема вже позиції сили, нема чим тиснути, але далі буде тільки гірше. Тому я думаю, ініціатор перемовин Путін. В мріях він очікує, що зможе переконати Трампа тиснути на Україну, але цього не буде, бо тут така ситуація, вже війна йде, війна економік, війна армії йде на витримку, війна йде не в форматі бліцкріга, війна йде на виснаження. Трамп може почекати стільки, скільки завгодно.
Нобелівську премію міра в цьому році вже дали, наступна буде через рік.
Мгм.
Трампу взагалі немає куди поспішати. Америка втрат не несе, вона заробляє на війні, чудово продаючи нам зброю за європейські кошти, а Нобелівська премія міра буде через рік. Європа може собі дозволити почекати? Так. Вони витрачають гроші, але компенсують їх за рахунок відсотків на російські активи, їх виробництво працює, політичні процеси керовані, йдуть як треба. Найважче чекати Україні, тому що ми воюємо єдині з цієї кампанії союзників, ми втрачаємо людей, в нас дуже важка ситуація. Але ми теж можемо чекати, бо наш економічний тил – це фактично вся Європа за рахунок грошей заарештованих російських і допомоги європейської. А Росії чекати найважче, бо в неї теж є союзники військові, економічні, це Китай, Північна Корея, але загальна ситуація погана, їм чекати найважче. А тут така гра, хто перший домовляється, хто перший починає поступатись, той сплачує найбільший такий рахунок і програє найбільше за інших. Росія вже змушена починати перемовини. Тому, можливо, це не буде, як у нас сприймали, ай, трагедія, зараз Путін зустрінеться з Трампом, це зрада, переконає Трампа почекати з санкціями, почекати з тиском, почекати з томагавками, і знов на 2-3 місяці все це завіснуть у повітрі. Ні. Це може бути зовсім по-іншому. Можливо, на Путіна вже тисне реальність так, що він змушений наполягати якнайшвидше зустрічатися, про щось домовлятися і послаблювати санкційний тиск, бо інакше буде дуже-дуже погано.